Всі ми просто осиротіли без нього. Ну, таких людей, знаєте, я сказати, що їх мало, та їх нема, він був один такий.
Чернігівець Олександр Ларченко розповідає про свого друга та побратима зі сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О Дмитра Лазаренка. Згадує, як обороняли Чернігів у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року.
В ньому суміщалося таке, знаєте, людське, таке доброта, ліричність, романтичність. Він писав вірші, співав. І одночасно він був воїном, він був полковник Альфи.
вісімнадцятого листопада біля Катерининського собору зібралися рідні, колеги, побратими та друзі Дмитра Лазаренка, щоб провести його в останню путь. Він навчався в Національній академії С Б У, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був спецпризначенцем.
Святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих.
Михайло Мехет був його першим керівником. Розповідає, Дмитро пройшов нелегкий шлях від рядового співробітника до керівника спецпідрозділу, мав кілька відзнак і нагород за службу Україні.
В нашому підрозділі є такий слоган «Життя батьківщини – честь нікому». То якщо порівнювати його життя, практично з чотирнадцятого року до теперішнього часу він стояв і захищав нашу державу.
Олександр Ларченко розповідає, Дмитро мав великий бойовий досвід. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в АТО на Донеччині та Луганщині. У дві тисячі сімнадцятому звільнився зі служби за станом здоров'я, але на початку повномасштабного вторгнення долучився до лав територіальної оборони, щоб захищати Чернігів.
Знаєте, тоді в чотирнадцятому році, що от-от він зараз закінчиться. Але він приїхав і каже мені: Саня, це на десять років мінімум. От він уже от тоді він побачив, як все відбувається. І, і аналітичний його мозок, він зрозумів, як це і що буде далі. Тому я ну, навіть і, і, ну, я не здивувався, коли він приїхав до нас.
Подруга сім'ї Вікторія Лазаренко розповідає, після відступу росіян Дмитро продовжив службу в складі сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони.
Він хворів, і хворим він виконував свої обов'язки військові і говорив своїй дружині: "Таня, мені погано". Таня говорила: "Тобі треба до лікарні". Він говорив: "Я не можу покинути своїх хлопців, у нас тут гаряче". Ці розмови були дуже довго.
Помер Дмитро Лазаренко шістнадцятого листопада у лікарні.
Він помер в неї просто на руках в лікарні. Це людина, яка любила життя. І Діма, він вчив всіх нас любити життя. Він дуже любив своїх дітей, дуже любив дружину, він любив країну, любив всіх.
І це зараз просто про цю втрату ну, не можна сказати ніякими словами, бо це дуже боляче.
Чернігівець Сергій Петрикей пригадує, з Дмитром дружили двадцять сім років. Каже, він завжди був мужнім чоловіком та воїном.
У нього була можливість демобілізуватись вже давно по стану здоров'я. Але, на жаль, він завжди казав: ну, а як я, як я можу? Як я можу піти? Я вчився, я все життя, все життя вчився бути військовим. І він до останнього їм був.
Поховали Дмитра Лазаренка на кладовищі Яцево. В нього залишилась дружина та четверо дітей. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.